Подивилась синоптик, пишуть, мінус один зараз, вдень буде плюс п'ять і похмуро. Відкриваю жалюзі, а тут таке сонечко, дощу немає. А вчора цілий день ішов дощ. ФЕНДІ, заспокойся. Ти думаєш, що там сірий? Ні, нема нікого. Ми з тобою вдвох. І сьогодні ми добре-добре проспали. Вже й сонечко зійшло, а ми тільки встали. Фендюшка, що ти? Вчора, вірніше, вночі, дванадцять годин дивлюся, а вона требує, щоб я їй їсти дала. Кажу, ФЕНДІ, ти що? Я думала, вона на вулицю. Ні? Ну, пішла, нарізала, нагріла. Вона думає, так не буде їсти. Ніч. Та який там? Поїла все. ФЕНДІ, оце твоя шерсть. Чого вона отут? Підемо сьогодні вичісувати. На дворі сонячно, на вгород не зайдеш. А вичесати можна. Так, я зробила каву. Зараз поп'ю каву. І так як у мене, я не нянечка. Поїхали додому. Ой, забула корицю. То я сьогодні включила прання, попилисосю, бо ці дні ніхто нічого не робив. <laughs> Не було коли. Бо нянечка ж. Так. Ну і не знаю, я хотіла сьогодні, зараз молочка налью і поставлю в холодильник. Хотіла насіння, те, що ми купили болгарського перцю. То, може, ще й сир взяти трішки. Ой, мабуть, так. Замочити. Хоч до вечора, хоч на добу.
Одну пачечку, мабуть, лишу на пізніше. Каліфорнійське чудо. А дві замочу. Ну і свої теж буду висівати, які там проклюнуться. Ну, звичайно. Як же? А Віка потім мене лає, що я тебе отак балую. Угу. Ну, оце зроблю. Попилисосю, прання запустила. На другому поверсі нічого не буду робити, ми туди не ходили. Що таке? І ще? Ти бачиш, яка? На. На, іди сюди. Іди сюди. А, ти ще те не з'їла. Ну, обійдешся. Перелила в чашечці багатенько. Ну, так, знайду собі роботу. На дворі, якби дощ так не пролив, можна було щось так зробити. Ну, дощ дуже-дуже вчора лив. То теж треба, щоб був дощик, бо снігу нема, та ще й дощу нема. То яке ж воно то? Ага. Та яка, ну, більше не, не отримаєш більше, поки не з'їси. М'яса хоче. Та ні. Сир теж треба. Я, мабуть, сьогодні тобі <clears throat> зранку не м'ясо, а омлет зроблю. З одного яйця. Тобі треба тільки білок, звичайно. Ну, вона не їсть білок, а так в омлеті ще й водички добавлю. Іди сюди. Іди сюди. М, служить. Ой, моя хороша, на. От забава хоч вона, як лишаюсь сама. Це, мабуть, я багато сиру взяла. Оцей з'їм, а то й не буду. ФЕНДІ! Хто це таке витворяв? На? А ну бери їжу, то щас пилисосом все захвачу. Ось вам і лютий. Ну, це поки що. Ще ж. Тільки почався місяць, може й буде сніг. Та якось уже й не хочеться. Хай дощик проходить.
Вчора зранку я випускала ФЕНДІ, то стояв якийсь гар такий в повітрі. А сьогодні я повідкривала вікна там в кімнатах. Свіжо, свіжо. Ой, думаю, ну слава Богу. Це вже не хочу. Фендюша, що там? Там просто відкрите вікно і чуть всіх собак і всіх на світі. І хто мимо йде. Зараз закрию, піду. Допиваю каву. Все. Ага, не взяла сир. Ну, більше ти в мене отримаєш. Нічого не отримаєш. А, може, ти на вулицю хочеш? ФЕНДІ, хочеш на вулицю? Ні, ні, так немає там нічого. На вулицю хочеш, випущу. А зараз поки що. Так, перці. Богатир і каліфорнійське чудо. Поки що водички не наливаю. Хочу ж подивитися, скільки тут насіння. Це як тільки в осінь. Так, тут не прилипло, бо щось здається <laughs> прилипше. Їх тут і так мало. Восени, говорю, я нічого не буду сіяти. А взимку починається одне й те ж. Ну, я багато не буду. Треба з чим займатись. Ні, тут нічого. Я просто хотіла зараз... Ви знаєте, тут не так то й мало. Угу. Зараз глянемо. Не всі випали. Не хочуть. О.
Давай. Все? Так, це... Як же їх тут порахувати, як вони вже водичка тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, ну і там, ну десь тридцять насінинок. Не буду я вже, бо там волого. Я набрала водички, а потім передумала. У мене є марганець. Я, мабуть, спочатку в, в марганці замочу. Ну, сім тридцять коштує одна пачечка, тридцять насінинок. Ну, навіть якщо двадцять зійде, ну, це буде непогано, як, як насіння було по десять гривень кущик, а зараз не знаєш, по скільки буде. Так, ну і тут. А тут нуль три грама, а тут скільки було, я зрізала. А, і тут нуль три грама, значить і тут десь так. Ну, оцього я не брала ніколи, це вперше. Ну, з чого вибирала? З того, що там було. А що там було ж, оце й і купила. Так, ой, тут їх багатенько. Ну, всі висипаю. А вже як проклюнуться, тоді й порахуємо, скільки ж їх. Так. Все. Оце так. Ну, теж м'ясистий бачу, гарний. Ну, не знаю, побачимо. От про це я знаю, це дуже, особливо коли удобрена земля зарані, що перепрівший навоз, то дуже вони хороші, оці перчики. Так, я зараз візьму... Гуляй, гуляй! Ой, спинка моя. У мене є розведений марганець, і це я трішки залью. Ось так. Він трошки крутуватий вроді. Добавлю ще води. І хай так постоє хвилин двадцять.
Ну, я хочу сказати, <laughs> вони всі сплили. Просто сплили всі. Може, й потонуть потім. Так, добре, добавлю водички, бо дуже крутий. Що ти, Фендюшка, сюди, туди? Я можу тебе випустити на вулицю. Хочеш? Отак. О. Ну, це все і з насінням, якби все, посадка. Грунт я занесла, щоб прогрівся. Ну, коли це буде посадка, я не знаю. Я не сажаю, коли вони тільки набухнуть і не проросли корінці. Я коли вже є корінець невеличкий, тоді вже починаю пінцетом сажати. Вийшла за нею красунею, а вона не хоче йти. Я лишила двері, а вона оце стоїть. Ну добре, я зараз буду виносити білизну на вулицю, гуляй. Що ти виглядаєш, як сорока? Гуляй тепер. <laughs> Гуляй. Отак. Поки я надумала виносить білизну, і сонечко сховалось, тучі набігли. Ну, я сподіваюся, що хмарно так, як вони пишуть, бо я вивісила білизну. Ну, хотілося б, щоб вона тут висохла. Ну, вітерець трішки. А то, як вчора пишуть, похмуро. А в нас такий дощ лє. Ось так. На дворі не холодно. Можна й гулять. Я зібралась іти в гараж, що це регулятор тиску, який вже вийшов чомусь з ладу. <laughs> Каже, це вам на металолом. І такі коробочки я виношу з яєць, там в пакет складаю. А потім Тьома забирає до мами. А відтіль повні пакети привозить. ФЕНДІ гуляє теж зі мною трішки. Що я там іще в гаражі хочу? Я хочу подивитись і взяти, в мене земля нагрілась. У мене виходить, вже проросли перчики. І знаєте які? Ті, що в мене було написано різні. І вони насіння двадцять третього року. Уявляєте? Ну, а ті ще не проростали. Ну, я вже й не так переймаюсь, тому що купила, слава Богу. Ти що, хочеш перша в гараж? Ні-ні, я буду йти. А ти під... підождеш трішки. Ну да.
Ой, чудосія. Та це ж не так швидко. Ну, взяла отаку коробочку, чомусь я її не помила. Ну, продезінфікую, помию. Що в мене тут було? Незрозуміло. Фіолетове диво. А, оце те диво, двадцять вісім штук. Що... Це сині, ну, баклажани. <laughs> Ой, вони кошмарні, звісно, були. Довгі, <laughs> мабуть, сантиметрів сорок і тоненькі-тоненькі. ФЕНДІ, пішли додому. Пішли, швидко.